Базові вправи для напрацювання м'язової пам'яті на F P V дроні. Перше. Літаємо по колу між об'єктами спочатку в одну, а потім в іншу сторону. Обов'язково першочергово літаємо в ту сторону, в яку незручно. Наступна вправа – це виконуємо вісімку між об'єктами. Після тренувань на симуляторі все те саме ми повторюємо на дроні. В подальшому додаємо зависання перед та над об'єктом. Повороти перед об'єктом в одну та в іншу сторону. Все це потрібно відпрацьовувати систематично, навіть якщо ви вже непогано керуєте. Постійне повторення потрібно для формування фундаменту розуміння-відчуття керування.